Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Сьогодні ми розглянемо тему способи віднімання від числа 11 одноцифрових чисел із переходом через десяток, а також розв'язуватимемо задачі. Відступаємо 4 клітиночки від попередньої роботи і записуємо 30 вересня. Давайте розглянемо приклади у цьому стовпці та подумаємо, що спільного та що відмінного у виразах. Далі обчислимо та запишемо лише значення виразів, тобто математичний диктант. Отже, перший стовпчик. Від 10 відняти 4, від 11 відняти 4. Що спільного в цих виразах? Це вирази на віднімання числа 4. А що відмінного? Відмінне зменшуване. У першому виразі 10, у другому 11. Від 10 відняти 4 записуємо, скільки це буде відповідь. І від 11 відняти 4 записуємо. Оскільки зменшуване збільшилось на одиничку, значить і різниця збільшиться на одиничку. Наступний стовпчик. Від 10 відняти 8, від 11 відняти 8. Знову ж таки, це вирази на віднімання числа 8. А що ж відмінного? Відмінне зменшуване. Записуємо відповідь. Від 10 відняти 8 буде. І від 11 відняти 8 дорівнює.
Наступний стовпчик. Від 10 відняти 7, від 11 відняти 7. Обидва вирази на віднімання числа 7, тобто однаковий від'ємник. А різниця в тому, що різне зменшуване. Записуємо, скільки буде від 10 відняти 7 та від 11 відняти 7. Перевіряємо. 6, 7, 2, 3, 3, 4. Подивіться на ці пари чисел. Оскільки збільшувалось зменшуване на 1, значить збільшувалась на 1 і різниця. Давайте розглянемо спосіб обчислення виразу від 11 відняти 6. Зараз ви бачите на екрані число 11. Десяток – це 10 зелених квадратиків та 1 червоний. Як же відняти 6? Подивіться, закреслюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квадратиків закреслили. Віднімаємо зараз від скількох? Від десятка. Залишається 4 квадратики в десятку та ще один поруч. Відповідь: до 4 додати 1 дорівнює 5. Отже, 11 – це 10 плюс 1. Віднімаємо 6 від 10, залишилось 4, та додаємо 1 червоний. Розглянемо другий спосіб обчислення виразу від 11 відняти 6. Спочатку віднімаємо 1, залишилось 10. Тепер нам треба відняти іще 5. Адже всього треба було віднімати 6. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І залишається у нас скільки квадратиків? 5. Давайте ще раз. 11 мінус 6.
Число 6 розкладаємо на два доданки 1 та 5 і віднімаємо спочатку 1, а потім 5. Дорівнює 5. Ну а зараз виконайте, будь ласка, віднімання зручним способом. Від 11 відняти 2. Для мене зручніше розкласти 2 на два доданки 1 і 1. І від 11 легко відняти 1, а потім ще 1 буде 9. Від 11 відняти 3. Розкладаємо число 3 на два доданки 1 і 2. Від 11 відняти 1 буде 10, і відняти ще 2 буде 8. Від 11 відняти 5. Розкладаємо число 5 на два доданки. 1, тому що 1 легко відняти від 11, і ще залишиться 4. Від 11 відняти 1 буде 10, і відняти 4 буде 6. Від 11 відняти 9. 9 – це 1 і 8. Від 11 відняти 1 – 10, і відняти 8 дорівнює 2. Наступні приклади номер 153 у підручнику на сторінці 28. До 16 додати 1, від 17 відняти 6, пригадуємо, одинички віднімаємо від одиничок, а десяток залишається. 1 десяток, а від 7 відняти 6, одна одиничка буде 11. Від 11 відняти 6. Пригадуйте, цей приклад ми розглядали, обчислюючи двома способами. Від 11 відняти 6 буде 5. До 5 додати 5. Від 10 відняти 7. До 3 додати 3. До 6 додати 1.
До 7 додати 9. Теж давайте пригадаємо, як краще додавати. Ну, по-перше, скористаємось переставним законом. Переставимо місцями доданки. До 9 простіше додати 1, доповнивши до десятка, а потім іще 6. Отже, до 7 додати 9 буде 16. Ну а зараз додай 5 разів число 3. Постав відео на паузу. Ну що ж, скільки в тебе вийшло? 15. А тепер додай 4 рази число 4. Постав відео на паузу, потім перевіримо. Вийшло 16. Переходимо до розв'язання задачі з двома запитаннями. Слухайте задачу. У лісі діти знайшли 11 білих грибів, а маслюків на 7 грибів менше. Отже, ще раз, про що наша задача? Про гриби. Знайшли діти білі гриби та маслюки. Білих 11. А чи відомо, скільки маслюків? Ні, невідомо, але відомо, що їх на 7 менше. Тож, перше питання в задачі – скільки маслюків знайшли діти? Як дізнатись, якщо відомо, що на 7 менше? Правильно, треба віднімати. Скільки всього білих грибів і маслюків знайшли діти? Чи можемо ми вже зараз відповісти на це питання? Ні, адже ми ще не знаємо, скільки вони знайшли маслюків. Тож починаємо з першого питання. Скільки маслюків знайшли діти? Пам'ятаємо, що білих грибів 11, а маслюків на 7 менше. Значить, треба від 11 відняти 7 дорівнює 4. 4 чого? Грибів.
І якби на цьому задача закінчувалася, то вже можна було б записати відповідь, що діти знайшли 4 маслюки. Але в нас є ще одне питання. Скільки всього грибів знайшли діти? Пам'ятаємо, що 11 білих і вже знаємо, що 4 маслюки. Значить, ми можемо дізнатися, скільки всього. Щоб дізнатися, скільки всього, треба додати. До 4 додаємо 11, дорівнює 15. Відповідь вже тепер записуємо. 15 білих грибів та маслюків знайшли діти. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання цієї задачі. Ну що ж, а домашнє завдання, яке треба буде виконати самостійно, це номер 157 на сторінці 29. Сподіваюсь, що на уроці вам сподобалось і що все було легко. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.